Слава Богу, брати і сестри. Слава Богу за те, що ми прожили ще один тиждень. Я не змучусь це говорити, бо дійсно Бог люблячий, Бог благий, Бог добрий, милостивий, милосердний. Він дбає про всіх нас, Він дав нам ще один тиждень прожити, дав життя, здоров'я і можливість знов бути тут на цьому місці, в Його домі, прославляти Його, дякувати Йому за все, що Він нам дає. Знаєте, десь так останні рази ми починаємо завжди служіння з того, що потрібно дякувати Господу. В першому Солунян, 5 розділ, 18 віршику написано такі слова: «За все дякуйте, бо така щодо вас воля Божа у Христі Ісусі». За все дякуйте, бо така воля Божа. Бог хоче, щоб ми були вдячними за все, що Він робить в нашому житті. Я би хотів таку думку на початок залишити коротеньку. Уявіть собі, що якби одного ранку ми проснулися, і в нашому житті залишилось тільки то, за що ми були вдячними. Що би мали би практично? От по-справжньому, от ми вдячні за щось Богові, за те, що Він нам дає, за рідних, за сім'ю, за їжу, за одяг, за дім, чи за спасіння, як говорив Тарас. По-справжньому, чи ми вдячні. От якби настав такий день, і в один день пропало все, а залишилось тільки то, за що ми дякували по-справжньому Богу. Просто давайте подумаємо собі над тим, чи щось би в нас залишилось. Знаєте, я би хотів ділитися коротенько одною думкою. Ми в четвер збиралися разом тут на розборі слова. Ми починали читати книгу Откровення. Там на початку тої книги, в другому розділі, там є певні послання до кожної церкви. І я би на початку хотів прочитати один віршик. Це буде Откровення, другий розділ, третій, п'ятий віршик. Ісус Христос говорить до служителя певної церкви в Ефесі. І Він каже такі слова: «Ти багато зазнав і маєш терпіння, і в ім'я моє трудився і не знемагав, та маю проти тебе те, що ти залишив першу любов твою. Отже, згадай, звідки ти впав, і покайся, і твори попередні діла. А якщо не так, скоро прийду до тебе і зрушу світильник твій з місця його, якщо не покаєшся». Про що говорить Ісус Христос цьому служителю? Там написано ангелу церкви. Це певний служитель, пастор церкви, звернення взагалі до церкви. Він говорить, що я знаю твої діла, я знаю, як ти трудився, трудився і не знемагав, ти прикладав все старання. Але прийшов одного разу в твоє життя такий день, коли ти впав.
Залишив першу свою любов. Ото старання, ото рвіння твоє, ото таке бажання, стремління служити Господу. Ти то залишив. І Ісус це називає падінням. Він каже, ти впав. Про що Він говорить? Що Він має на увазі? Я би хотів трошки поговорити про це, і я прочитаю. Воно, можливо, не на 100% буде відповідати тому, що тут написано, може, воно не на 100%, але там є певна така думка, я би хотів просто, щоб ми постаралися зловити її. 5 розділ, 20 віршик, написані такі слова. «Кажу бо вам, якщо праведність ваша не перевершить праведності книжників і фарисеїв, то ви не ввійдете до Царства Небесного». Якщо ваша праведність, якщо ваше життя, вона не перевершить праведності книжників і фарисеїв, ви в Царство Боже не попадете, не бачите вам його. Я би хотів так коротенько нагадати нам, хто такі книжники і хто такі фарисеї. Книжники в ізраїльському народі це були такі певні навчені Слова Божого люди. Це люди, які все своє життя вчилися, вони зносили в своїй пам'яті, вони вивчали на пам'ять всі тексти Священного Писання. Вони все досконало знали і розуміли. Вони тлумачили і навчали людей. Фарисеї – це також були вчені люди, це певна така була політично-релігійна течія в Ізраїлі. В них певне своє розуміння було, в них вже був якийсь певний талмуд, то як потрібно розуміти Слово Боже, і вони навчали людей. Навчені люди, ті, які розуміли, ті, які багато знали і читали. Можливо, багато в той час жило людей, які і читати не вміли, і не знали, і не розуміли. А іменно книжники, фарисеї ще були такі садукеї, вони все знали. Но він каже, якщо ваша праведність не перевершить праведності цих книжників і фарисеїв, в Царство Боже не попадете. Уявляйте собі, люди знають Біблію на пам'ять, можуть процитувати вам любе місце. Вони ходять в синагогу, на теперішній час в церкву, служать Богу, на них дивляться всі. О, то пішли служителя. Ну каже, якщо ви будете на їхньому рівні, вам Царства Божого не бачите. Відповідно, і тим книжникам, і фарисеям так само. Я би хотів трошки ще поговорити, трошки розвинути цю думку про книжників, про фарисеїв. В чому була їхня проблема? В Матвія 3 розділ, 7 і 10 віршики написано так. «А побачивши багато фарисеїв, був такий Іван Хреститель, його називають предтеча Ісуса Христа. Він проповідував людям, він приготовляв людей до того, коли мав прийти Ісус Христос і начати своє служіння. І він закликав людей покаятись, виправити свої дороги, виправити своє життя. Хто був гордий, щоби понизився. Хто був дуже смиренний, щоб все вирівняло, щоб все було добре, щоб все стало на свої місця. І він проповідував покаяння, приходили до нього всі люди з околиці, і він їх хрестив в ріці, хрестив в покаяння.
І прийшли ті самі книжники і фарисеї, і він до них так каже. Іоанн сказав їм: поріддя єхиднове, хто навчив вас тікати від грядущого гніву? Створіть же плід достойний покаяння, і не починайте говорити в собі: Отця маємо Авраама. Кажу бо вам, що Бог може з каміння цього звести дітей Авраамові. Вже й сокира біля кореня дерева лежить, бо всяке дерево, що не приносить доброго плоду, рубають і кидають в вогонь. Іван Хреститель каже їм, зробіть достойний плід покаяння. І в кінці він каже, що у вас мають бути добрі плоди, добрі вчинки в вашому житті. Щось таке має бути певне, що буде подобатись Богові. Нижче буду читати такі слова. Слова Ісуса Христа в Матвія 15 розділі. Це вже каже їм Ісус Христос, так само книжникам, фарисеям, каже: лицеміри, добре пророкував про вас Ісая, кажучи, наближаються до мене люди ці устами своїми, й устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Ісус Христос каже, ви мене шануєте устами, ви мене прославляєте, ви говорите, як треба, як правильно, як все має бути. Но ваше серце далеко від мене, ваші вчинки погані, нема хороших вчинків, ваші плоди, їх не видно. Но устами ви чтите мене, ви шануєте мене. Ми співали пісню тільки що, шанували лиш на устах хвалою, та далекими були серцями. І написано далі такий текст: Господи, прости, очисти, не згадай, як Тебе ми кликали тільки з необхідності. Буває так, що ми тільки звертаємося до Бога, коли реальні вже проблеми. Буває так, що ми говоримо: слава Тобі, Господи, тільки устами, а життям своїм не так. Написано ще, я прочитаю один віршик. Матфія 23 розділ, 27-28 вірш. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що уподібнюєтесь розмальованим гробам, які ззовні здаються гарними, а всередині повні кісток мертвих і всякої нечистоти. Так і ви на вигляд здаєтесь людям праведними, а всередині повні лицемірства і беззаконня. Ісус каже, ви на вигляд, як покрашені гроби, а всередині тих гробів кістки, які вже давно там, то м'ясо зігнило, просто кістки лежать.
Каже, на вас люди дивляться і їм здається, що ви праведні, а всередині повні лицемірства і беззаконня. В Откровення теж ми тоді читали в четвер, є такі слова: ти носиш ім'я ніби живий, але ти мертвий. Знаєте, друзі, я би хотів ці такі тексти про фарисеїв, про той час, коли був Ісус Христос, перенести в сучасний світ, в теперішнє християнство. На жаль, так буває, що люди, які називають себе християнами, зверху ніби все добре, а всередині пусто, а в житті плодів нема. І знаєте, буває так, що от як на цих фарисеїв дивляться люди, в той час на них дивились всі люди, бо ізраїльський народ, він був Божим народом. Вони всі знали, хто такий Бог, вони все прекрасно про це знали, і вони знали, хто такі книжники і фарисеї. І на них дивилися як на приклад. Коли вони йшли по місту, то всі на них звертали увагу. О, книжник і фарисей. І вони на всякому місці мусили показувати тут таку святість. Написано про них, що вони ставали на перехрестях вулиць і молилися голосно, щоб показати, які вони молитовники. Коли вони милостиню давали, то вони на показ ту милостиню давали, бо на них всі очі були звернуті. Зараз же в наш час не так. Ніхто не знає, що ми християни. Знаємо тільки ми один одного, і коли ми зберемося тут в суботу, ми бачимо один одного. Буває так, що тут, коли ми приходимо сюди на зібрання, ми наділи маску, ми красивенько вділися в сорочечку, штани попрасовані, красиві, зачесані. І ніби здається, що все в порядку. І здається, що все добре. Настоящі діти Божі. Я вірю і знаю, що так і є в більшості. Можливо, і всі, нехай так і буде. Але якщо взяти в загальному, розумію, що не так. Якщо я буду дивитися в своє життя по-справжньому і буду чесний, і буду справедливий сам до себе, то я зрозумію, що субота і мій тиждень дуже сильно відрізняються. І тут тепер питання, де я настоящий? Я настоящий тут, чи я настоящий на протязі тижня вдома, на роботі, там, де я їжджу, де я з ким спілкуюся? Чи я сюди прийшов, вдівся в красиво, натягнув собі маску і кажу, от я християнин, от бачите, я співаю, я проповідую. Але субота закінчилась, пішов тиждень впереді, а далі чим я живу? Давайте подумаємо просто, от, скільки хто років вже посвятив своє життя Богу, скільки років вже пройшло. Хтось 5, хтось 2, хтось рік, хтось 10, хтось 20. І просто чесно зважити, скільки в нас тих плодів, які би, в принципі, мав чекати від нас Бог. Скільки ми принесли плодів в нашому житті.
Скільки ми старалися, скільки ми служили, чи в нас ще є обід повно в серці? Чи в нас сварок і суперечок, і заздрості, і клівети, і розмов один на одного недобрих всяких? Що в нашому серці живе по-справжньому? Чи вміємо ми простити один одному? Або навіть не нагніватись, коли нам хтось щось сказав? Як ми сприймаємо критику в свій адрес? Або поради? Чи вміємо ми любити один одного, вміщати один одного? Я навіть не говорю про ворогів, я навіть не говорю про ту велику планку, про яку нам сказав Бог. Один одного. Братів і сестер, свою сім'ю. Чи вміємо ми по-справжньому любити? То і є плоди наші. То і є то добре, що би мало помінятися в нашому житті, що би мало вирости в нас, в нашому серці. Наші слова, наші вчинки, наша поведінка не в церкві, а поза церквою, вдома, коли спілкуємося один з одним по телефону. Друзі, отаким коротеньким хотів поділитися. В Матвія в 6 розділі ще написані такі слова: «Не збирайте собі скарбів на землі, де черв і тля точать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте ж собі скарби на небі, де ні черв, ні тля не точать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Бо де скарб ваш, там буде й серце ваше». Друзі, де наше серце сьогодні? Де наше серце на протязі тижня? Я собі просто деколи задумуюсь над тим, як я вникаю в Слово Боже. Чесно сказати, то майже не вникаю. Все якісь справи, такий заклопотаний, бігаю, метушуся, служу там ніби Богові. А по-справжньому не читаю Біблію, не завжди знаходжу час помолитися. І я собі розумію, я не можу так жити. Бо написано, як я читав в книзі Откровення, коли Ісус говорив до цього служителя, Він каже: я, якщо не так скоро прийду до тебе і зрушу світильник твій з місця його, якщо не покаєшся. Друзі, якщо ми будемо жити таким життям і тільки в суботу будемо святі, а цілий тиждень ми будемо жити нічим не відрізняючись від всіх людей, то прийде один раз такий день, коли прийдеться зрушити наш світильник. Або якось достукатись нас, якось по-інакшому, не знаю. Друзі, сам собі ставлю це запитання, сам собі я розумію, що мені потрібно виростати, мені потрібно мінятися, мені потрібні плоди в житті, плоди Духа Святого, плоди в служінні на ниві Божій. Це потрібно всім нам, для того, щоб ми зростали, щоб ми виконували волю Божу.
Хочу молитися за те, щоб Бог дав нам сили, бо я знаю, я розумію, що дуже часто просто не вистачає сили. І сили не вистачає нам, тому що ми не зближаємося з Богом. І то такий замкнутий круг. Ми не зближаємося з Богом від того, що ми з Ним не зближаємося, ми не маємо сили, скажімо так, зблизитись з Ним. Та? Начати читати. Деколи треба себе мучити пару місяців, щоб відкрити Біблію, потім відкриєш і не хочеш з нею прощатися. А що тоді так тяжко було то зробити зразу? Якось так буває, не знаю. То я би хотів просити, щоб Бог нам поміг. Хто має бажання, щоб ми просили Бога сили, щоб ми просили Бога допомоги, щоб в нашому житті були настоящі плоди, щоб Бог був задоволений нашим життям, щоб ми жили в мирі всі, в любові, щоб ми не тільки називалися братами і сестрами, а щоб були такими насправді, щоб ми пам'ятали один про одного, щоб ми любили один одного, щоб ми не наговорювали один на одного. Давайте будемо за це молитися. Амінь.